Пане Василь, вітаємо вас. Розуміємо, наскільки у вас сьогодні гарячий день, хоча на вулиці прохолодно.
Добрий день.
Хочу спитати про те, що сьогодні, окрім негоди, яку ми в принципі очікували, ми бачимо сильні шторми в Криму. Чому так? Чому настільки все феєрично і аномально? Тому що новини дійсно вражають якийсь там у них апокаліпсис, поки ще в окупованому Криму.
Ну, у нас теж був сильний вітер і опади, був вихід південного циклону з півдня по лінії Одеса-Київ. Наша область знаходилась під впливом теплого фронту в північній периферії цього циклону, тому більшість опадів у нас прийшло дощем. Дощем з мокрим снігом, вночі близько нуля, вдень, в суботу 4-7 тепла, в неділю до 11 тепла. Але був сильний вітер, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, в день 26 листопада пориви 16-20 і в Кривому Розі у нас до 23. Тобто такий потужний вихід південного циклону. Також туман спостерігався місцями по області, в місті Дніпрі всю ніч. І на 8 годину ранку сьогодні висота снігового покриву у нас була невелика порівняно з тим, що ви кажете в Одесі, там і ще інші, тобто від 1 до 7 сантиметрів. Там на півдні, на південному сході снігу майже немає, на заході він трошки більший. І сьогодні ще циклон продовжує свій хід, він переміщується в південні циклони, вони трошки західною складовою, тобто переміщується з південного заходу на північний схід. І ми ще сьогодні протягом дня очікуємо і невеликий сніг, і вітер, також зберігається сильний вітер до 22 метрів за секунду, і на дорогах ожеледиться, тому що опади випадали такого змішаного характеру, дощ, мокрий сніг, сніг, і на дорогах ожеледиться. Завтра, вже 28 числа, все це припиняється. Але надалі, якщо забігати ще наперед, 29-го знову виходить циклон, там мокрий сніг, дощ і суттєве підвищення температури, в день до 10 градусів тепла.
Тобто, наприклад, Одеса, їм знову варто чекати штормів і якихось таких моментів?
Тобто все це... Да, їм знову варто чекати штормів, але це все почне танути. Ну, заход трохи заходить, циклон заходить з заходу, але все одно він, тобто підвищення температури буде. 30-го, 1-го там знову без істотних опадів, а 2-го знову циклон. І я боюсь навіть озвучувати такі цифри, але наші синоптики прогнозують на 2 грудня, 2-3 грудня до 14 градусів тепла в день.
Це аномально, можна сказати?
Ну, ви знаєте, останніми роками оцей такий перехідний період, пізня осінь, до речі, в нас зима, метеорологічна зима, коли середньодобова температура переходить через нуль бік зниження, починається, співпадає з календарем, починається 1 грудня. В цьому році зима почалась дещо раніше, не дивлячись на те, що осінь запізнилась десь на місяць. Але от в такий перехідний період від зими, від пізньої осені до зими, в кінець листопада, грудень, Часто змінюється синоптична ситуація і вихід цих циклонів. Вихід південних циклонів у нас, ну, найбільше, це лютий. В цьому році от листопад-грудень, хоча теж бували роки, що теж така мінлива ситуація була, змінювалася часто і оцей сніг, мокрий сніг, потім потепління. Взагалі всі види на відносно м'яку теплу зиму в цьому році, але мінус 20 буває в кожну зиму, просто ці періоди стають все коротшими. Тобто, ну, як самі такі несприятливі погодні умови, вони, да, вони аномальні, можна сказати, але вже для цієї пори року вони стають нормою.